Всім привіт! Мої вітання. Центральна частина України, Дніпропетровщина. Сьогодні хочу вам показати кущ, який я присипала ранньою весною. Оце один кущ, такий великий. Дивіться, це він один. Я його присипала, всю серединку засипала землею, ґрунтом, періодично поливала, обрізала. Але я скільки разів не обрізаю, він все рівно випускає квіти, все время цвіте. Ось такий. Це зараз я з тієї сторони, з того боку я вже обрізала, а тут зріжу всі квіти і буду брати на черенки всі, всі ці гілочки. Зараз я підніму, подивимось, що там. Отак. Їх тут, звичайно, їх тут багато, так як це все поливалося, воно укорінилося за... Так покажу вам. От бачите, я піднімаю це все з корінням. І буду ділити сікатором, відокремлювати від материнського куща. Це один із способів, як можна розмножити лаванду. Так, ось дивіться, навіть якщо такий, такий невеличкий корінчик, ну це зламався він, і посадити його в благоприємну таку погоду, поливати, він дуже швидко укоріниться. Висаджувати треба так глибоко. Цю всю гілочку треба в землю закопувати і залишати зверху невеличкий, ну такий невеличкий кущик. Підрівняти, підрізати, щоб, щоб він так виглядав презентабельно. Так, підрізати його, всі гілочки вирівняти, щоб вони, щоб він був такий гарненький. І прикопати отак глибоко. Оцю всю гілочку ми в землю закопуємо. Зараз покажу вам, відокремлю, покажу вам ще.
Ось дивіться. Також з корінчиком. Да, він не такий гарний, тому що ці гілочки, вони виросли вже, ну, такі стали задерев'яніли. Але є зелені листочки. Це говорить про те, що він е, життєздатний. І якщо ви всю, всю цю частину ось з корінчиком вона прикопаєте, так посадите, у вас наступного року буде такий гарний, гарний кущ. Так. У нас зараз ще вересень, друга половина вересня, і зараз ще висаджувати, дуже тепла погода, висаджувати заранувато. Зараз ще вам покажу. Ось так. Ну, дехто говорить, що в мене не, не укорінюється. Ну, треба не, не просто, якщо у вас йдуть дощі, це одна справа. А якщо у вас дощів немає, то, звичайно, треба поливати, щоб воно ж не пересихало. Дивіться, який кущ, який корінець наріс тут. Бачите? Гарний корінчик і гарний кущик. Так він виглядає. Ось. Його тут, звичайно, можна ще поділити. Тут з цього куща вийде дуже багато саджанців. Ось такі. У нас тут весь час вибухи чути. Так. І ми продовжуємо працювати. Цю всю процедуру, цей весь кущ я буду в кінці жовтня розсаджувати. Зараз тільки показала вам, тому що в мене потім буде вільний час і в мене буде можливість це все зробити якісно, гарно. Я просто показала вам ось на цих прикладах, скільки тут, як тут багато цих саджанців. Тут ось укорінились прям цілими. Ось тут, зараз ще покажу вам один, я його не можу витягнути, його треба викопувати. Так він укорінився. Так що візьміть собі на замітку, що якщо зробити все вчасно, це я робила в березні місяці. Розложила отак кущ, засипала сюди, у мене там відео є на каналі, засипала, засипала сюди чотири чи п'ять відер е, ґрунту. І ось уже на кінець вересня тут все укоренилося. Буде дуже багато саджанців. Це в мене сорт Елеганс. Ну, це вже на наступний рік. Зараз ще покажу вам. А це з насіння.
Саджанці з насіння. Тут у мене Услада. Дуже гарні такі саджанці. Так що я бажаю вам всім успіхів в вирощуванні лаванди. Хай вона вас радує своїм пишним цвітінням. Бажаю всім мирного такого, такого мирного голубого неба. До нових зустрічей.